Томати – це популярна культура в овочевих садах, але смороду можуть бути справжнім випробуванням. Від моменту, коли насіння проростає, до дня, коли ви компостуєте рослину в кінці сезону, томати дивовижно схильні до різних проблем. Оскільки більше із вас вже висаджили томати в ґрунт, розповім, як помітити проблеми на ваших рослинах, а також запобігти та лікувати їх. Стимулюйте більше квіткоутворення. Щоб отримати томати, вам потрібні квіти на рослинах, оскільки саме запилення цих квітів створює плоди. Хоче вони призвичай робити це самостійно, якщо ви помічаєте, що квітів небагато або просто хочете попросити більше, можна випробувати використовувати спеціальні засоби для стимуляції квіткоутворення. Органічний активатор росту Sea Magic, виготовлений з водоростей, слід використовувати разом із вашою звичайною програмою удобрення, оскільки він стимулює квіткоутворення у томатах. Sea Magic простий у використанні та безпечний для домашнього саду. Набір для розпилення квітів томатів та овочів містити рослинний гормон цитокінін і сприяє поділу клітин у рослинах, що призводити до утворення квітів, розвитку плодів та підвищення врожайності. Це означає більше потенціалу для зав'язування плодів, наведіть за несприятливих погодних умов, оскільки чим більше квітів, тим більше плодів. Запобігання та лікування вершкової гнилі – Б Р. Найкраща проблема при вирощуванні томатів у світі – це вершкова гниль, яка проявляється у вигляді чорних, вдавлених або зморшкуватих нижніх частин плодів. Б Р важко лікувати, проблема виникає задовго до того, як ви її побачите на плодах, і зазвичай є наслідком нездатності рослини поглинати кальцій. Це може бути через нестачу кальцію в ґрунті або через інший дефіцит поживних речей, понад багато азоту, нестачу фосфору калію, що перешкоджує рослини отримувати кальцію із ґрунту. Також це може бути через посуху або нерівномірний полив. Нерівномірний полив може означати як надлишковий, так і недостатній полив, тому важливо забезпечувати стабільний полив безпосередньо під корінь томатів. Стан ґрунту, наприклад, ущільнений або погано дренований, також може перешкоджувати поглинання кальцію. Згідно з Ненсі Авотраут, експертом з садівництва в Берпи Гарден, основна проблема для садівників полягає в тому, що симптоми Б Р, такі як гниль плодів, зазвичай з'являються через дні або тижні після першого стресу від нестачі води або дисбалансу поживних речей. Найкритичніша година для запобігання Б Р – перші два-три тижні після зав'язування плодів.
Щоб уникнути бер, потрібно перевірити ґрунт, щоб переконатись, що його pH становить шість, два, шість, вісім і що в ньому достатньо кальцію. За словами Авотраут, важливо уникати надмірного удобрення, оскільки це може призвести до занадто великої кількості азоту. Мульчування біля основи рослин допомагає підтримувати стабільну вологість, а також важливо забезпечити шкірній рослині достатньо простору, це залежить від сорту та вказано на пакуванні насіння або етикетки, але стандартно щонайменше сорок п'ять сантиметрів. Якщо ви побачили бер, для уражених плодів вже пізно, але можна випробувати лікувати рослину для майбутніх томатів, використовуючи фоліарний спрей, такий як Радстоп або Келмек. Запобігання вірусам та грибкам. Через високу вологість при вирощуванні томатів та щільність листя існує багато можливостей для розширення вірусів та грибів. Один із основних способів розширення грибів – це розбризкування з ґрунту під час сильних дощів або верхнього поливу. Мульчування та полив під корінь допомагають запобігти цій проблемі. Забезпечення достатнього простору для шкірної рослини та обрізка для покращення циркуляції повітря також допомагають зменшити розширення. Вибір сортів із хорошою стійкістю до хвороб також може допомогти. Пам'ятайте, у саду він найімовірніший переносник хвороб. Коли ви виходите вранці до саду і торкаєтеся всіх рослин, поки на них ще роса, ви можете розширити хвороби з однієї рослини на інші. Саме тому важливо дезінфікувати інструменти для різання між рослинами. Розпилювач із Lysol, який ви використовуєте між рослинами, є ефективним. На відміну від інших плодових культур, які мають лише кількість розпізнаних проблем, томати можуть страждати від безлічі різних грибів або вірусів. Плямистість листя септорія – це грибок, який проявляється у вигляді чорних плям на листі і швидко розширюється. Листя поступово жовте і відмирає. Фітофтороз – ще один розширений грибок, проявляється у вигляді неправильних чорних плям на листі томата. Грибок фузаріозного виянення спричиняє пожовтіння листя, яке потім стає коричневим, лагодячи з країв листа до стебла. Антракноз – це цілий клас грибів, які спричиняють великі чорні або коричневі плями на томатах. Бактеріальна плямистість та бактеріальна крапка виглядають як маленькі коричневі плями і є результатом дії бактерій у ґрунті, які можуть перезимувати. Мозаїчний вірус, ймовірно, є причиною зморшкуватих, скручених і повідомих листків.
Найефективніший спосіб боротьби з вірусами або грибками – це сміливе видалення уражених рослин. Замість лікування найкраще швидко прибрати хвороби рослини та викинути їх у сміття, а не в компост. Якщо зачекати, ризик розширення проблеми на інші рослини значно зростає, і за короткий літній сезон це рідко варте ризику. Хоча деякі фунгіциди можуть допомогти виводити хімікати у свою їжу. Безпечне просто бачити уражені рослини та сподіватися, що інші будуть здоровими. Пам'ятайте, що грибки та віруси можуть залишатися в ґрунті протягом зими, тому важливо доторкуватися сівозміни, змінювати місце посадки культур щоку. Розпізнавання шкідників томатів. Окрім вірусів і грибів, у саду є багато шкідників, які полюбляють томати. Найкращий спосіб запобігти їх появі – щодня перевіряти рослини, вирощувати різні сорти та садити поряд із томатами рослини-відлякувачі, такі як нагідки, лобулярія, кріп і настурції, які допоможуть відлякати шкідників. Хороша новина в тому, що багато з цих проблем можна вирішити. Дрібні білі або жовті плями можуть означати павутинних кліщів, які витягують хлорофіл із рослин. Попелиці – розширена проблема, яку можна вирішити, виглядають як дрібні білі точки на рослинах, які збираються в групи та спричиняють скручування листя. Їх можна змити водою, посадити поряд рослини пастки, такі як настурції, та обробити томати мильним розчином. Дрібні круглі отвори в листі томата, ймовірно, залишені блішками, і з ними можна боротися так само мильним розчином та жовтими липкими пастками. Рогові черви – це величні зелені гусениці на стеблах томатів, які схожі на частини рослини, але швидко знищують її. Їх можна просто зібрати вручну. Всі вважають томати однією з найпростіших культур для вирощування, і справді мало що може порівнятися із смаком свіжого, сонячного томата, вирощеного власноруч, але шлях до здорових плодів довгий і повний загроз, які можуть зруйнувати ваші сподівання на урожай. Знаючи ці загрози та вживаючи заходів для їх запобігання, а в разі потреби усунення, ви зробите свій сезон більш успішним і задовільним.